Світло крізь віки. Дівчинка Неллі обожнювала стародавню історію. Щосуботи вона бігла до музею, де годинами розглядала скам'янілі раковини, кістки динозаврів і кам'яні знаряддя перших людей. Як усе починалося, шепотіла вона, що було до нас? Одного разу, коли вона доторкнулась до гладкого метеорита в експозиції, зал навколо раптом зник, і почалася подорож. Вона стояла серед вулканів, земля дихала парою, а небо було сірим і важким. Океани кипіли, а в повітрі броніли іскри хімії. Ні дерев, ні квітів, тільки глина, пар і блискавки. Це ще не світ, це лиш задум, вражено прошепотіла Неллі. Тут вона побачила крихітну бульбашку в калюжі. У ній тріпотіло щось живе, початок усього. Спалах, і вона опинилась серед гігантів. Зелені джунглі ховали величезних істот. Одні жували пальмове листя, інші гралися в океані. Я у казці, вигукнула Неллі, а тоді втекла від тіні велетенського тиранозавра. Світ змінився. Сніг, вогонь. Неллі побачила перших людей. Вони розпалювали багаття, співали дивних пісень і малювали на стінах печери. Вони наші пращури, подумала вона. У їхніх очах пошук, як і в моїх. Одне маленьке дівча, схоже на Неллі, простягло їй у долонь камінь серця. З його світлом Неллі повернулась додому. Усе було як раніше, але Неллі вже не була просто дівчинкою, вона стала хранителькою пам'яті і знала, кожен час – це казка, а вона тепер її розповідач.